Така нерішучість в таких діях Барака Обами, я думаю, що це було абсолютно очевидно. І Джозеф Байден, будучи його віце-президентом, намагався якраз вести лінію більш таку серйозну. Ми від нього, за його наполяганням, отримували перші безпілотники. Тобто, я вам скажу, навіть от зараз дуже багато про еф пі ві-дрони говориться, але ж тоді ми отримували серйозні вже на той час засоби, ну, не в такій кількості, як хотілося б, але отримали. І далі сорок п'ятий президент Сполучених Штатів Дональд Трамп. І, ну, серйозні рішення з приводу подолання цього ембарго на летальне озброєння. Це почалось так серйозно в вісімнадцятому році, коли ми отримали джавеліни, протитанкову зброю. Ну, але крім джавелінів були ще різні засоби, контрснайперські засоби, потім пішли додаткові в тестовому режимі. Ну, а далі, ви знаєте, це дало підвалини для дуже хорошого результату. До речі, ми могли б досягти більшого в той час, якби в дев'ятнадцятому році в Україні не змінилось, не змінились би підходи до фінансування військових програм. У нас вже були е, фактично готові, пройшли ми дуже серйозно, аж до всіх експертиз, постачання американцями ударних вертольотів. На жаль, ми не пройшли, не завершили цей процес, а такі процеси в США займають не один рік. І це за одного президента не зробиш. Не в Україні, не в США. Ну, якось в дев'ятнадцятому році це все було покладено під сукно, і е, ми дещо зупинились. Хоча я пам'ятаю, що президент України Володимир Зеленський тоді з, е, в розмові з Дональдом Трампом піднімав питання і навіть е, Петріот протиракетної оборони.